Історія про Ехо та Нарциса – це одна з найвідоміших історій метаморфоз Овідія. Ехо – німфа, яка мала дар красномовства, але була покарана богинею Герою за те, що відволікала її балачками, поки Зевс залицявся до інших німф. Гера позбавила Ехо здатності говорити самостійно. Вона могла лише повторювати останні слова інших. Нарцис – надзвичайно вродливий юнак, син річкового бога Кефіса і німфи Ліріопи. Йому було передбачено, що він житиме довго, якщо не побачить своє відображення. Ехо закохується в Нарциса, але не може висловити свої почуття. Коли вона намагається наблизитися, він її відштовхує. Знехтоване Ехо зникає, залишаючи лише голос. Нарцис, у свою чергу, закохується у власне відображення у воді, не розуміючи, що це він сам, він гине, не в змозі відірватися від свого образу. Так хто ж з них жертва? Вона втратила голос, символ самовираження, і не могла сказати, що відчуває. Її любов була щирою, але не мала шансу на взаємність. Вона буквально розчинилася у світі, залишивши лише луну. Нарцис – жертва самозакоханості і пророцтва. Він не був здатен любити інших, бо був зачарований собою. Його смерть – результат незнання себе, його самотність – не вибір, а наслідок прокляття. Як ти думаєш, можливо, обоє жертви? Ехо – жертва зовнішнього покарання, Нарцис – внутрішнього. Або ж це метафора про те, як важливо чути і бути почутим? А що ти думаєш? Напиши, хто справжня жертва – Ехо чи Нарцис?